Друзі, всім привіт! Погодьтеся, пити каву кожного дня – це вже звичайна рутина більшості людей. Проте частіше за все, якщо говорити про домашнє кавування, то всі ми п'ємо звичайну розчинну каву. Але ж так хочеться іноді щось більш цікаве та смачне. І тут в нас є два варіанти: або постійно ходити у кав'ярні, а це зараз не так дешево, скажу я вам, або купити собі додому кавоварку. Другий варіант, як на мене, більш раціональний. Адже всього за одну покупку ви маєте багато варіацій смачної кави, прямо не виходячи з дому. До речі, в нас на каналі вже було відео про те, як вибрати кавоварку. Залишу посилання в описі до відео. А сьогодні я хочу презентувати вам три цікаві ріжкові кавоварки від компанії Cecotec, а саме Power Espresso 20 Steel Pro, Power Espresso 20 Square Pro та Power Espresso 20 Barista Compact. Що ж, починаємо! В коробках ми бачимо саму кавоварку, фільтр для однієї порції кави, фільтр для двох порцій кави, порт-фільтр, мірну ложку з пресом та інструкцію з експлуатації. На вигляд вони більш-менш схожі, срібні, виготовлені з високоякісного алюмінію з чорними вставками, мінімалістично та сучасно. Як на мене, це відповідає останнім тенденціям у дизайні техніки для кухні. Проте одна з них точно вирізняється своїм зовнішнім виглядом, завдяки чому відразу привертає до себе увагу. Це Cecotec Power Espresso 20 Square Pro. Має дуже цікаву квадратну форму, я такої ще не бачила. Її габарити 14,1 на 38,1 на 15,1 см. Вона дуже компактна і не займе багато місця на робочій поверхні. Так що, якщо у вас маленька кухня і ви переживаєте, куди ще туди кавоварку вмістити, то зверніть увагу на цю модель. Інші дві моделі теж не дуже великі, досить компактні, але більші за попередню. Power Espresso 20 Barista Compact має розмір 23,5 на 28 на 29 см, а Power Espresso 20 Steel Pro 33 на 29,5 на 17 см. Щодо потужності, то тут також всі три кавоварки не дуже сильно відрізняються одна від одної. Всі вони мають вбудований насос досить високої потужності. Лідер в цьому параметрі Power Espresso 20 Barista Compact, який має 1465 Вт. Power Espresso 20 Square Pro має 1450 Вт і 1350 має Power Espresso 20 Steel Pro. Завдяки таким потужностям потрібна температура досягається швидко та екстрагує з зерен більше цінних аромасполук. Всі три моделі мають унікальний напірний насос з тиском 20 бар, що у поєднанні з інноваційною технологією Force Aroma, яка підтримує постійний рівень нагріву, гарантує, що ваша кава матиме ідеальну текстуру та насичений аромат. Ще одна спільна риса трьох представлених кавоварок – це інноваційна технологія Термоблок, яка прискорює нагрів води та підтримує температуру в оптимальному діапазоні для приготування кави високої якості. Вода нагрівається лише тоді, коли це потрібно, без перегріву та зайвих витрат енергії. А ось ємність для води у кожної моделі різна. Power Espresso 20 Barista Compact має найбільший резервуар – 1,8 літрів. Це дозволить з одного наповнення приготувати досить багато чашок кави. Трішки менший бак у Power Espresso 20 Steel Pro – 1,3 літри. І Power Espresso 20 Square Pro має водний резервуар для води на 1 літр, але цього з головою вистачить на кілька подвійних порцій еспресо. У всіх трьох моделях резервуар можна легко зняти та очистити, тоді як наповнити місткість можна, не знімаючи її з основи. Купуючи будь-яку з представлених кавоварок, ви можете забути про холодну каву. Спеціальний піддон із нержавіючої сталі підігріває чашки, забезпечуючи ідеальну температуру для кави і тим самим підсилює аромат напою. Так що ваш ранковий еспресо не охолоне надто швидко, і ви зможете насолодитися кожним ковтком перед робочим днем. Дані кавоварки мають тримач фільтра із подвійним випускним отвором та двома фільтрами, що означає, що ви легко можете приготувати дві порції кави одночасно і нікому з сім'ї не треба буде чекати на свою чергу. Зручно! Моделі Cecotec Power Espresso 20 Barista Compact та Power Espresso 20 Square Pro мають випарник, який дозволяє регулювати тиск пари для ідеальної піни. Можна обрати текстуру на свій смак від легкої та повітряної до більш щільної та кремової. Для збивання підійде як звичайне молоко, так і кокосове, соєве чи вівсяне. Cecotec Power Espresso 20 Steel Pro має звичайний випарник, який текстурує молоко та забезпечує швидке та зручне приготування кави з молочною пінкою. До речі, якщо ж вам треба звичайна гаряча вода для приготування чаю або іншого напою, то із цим завданням всі три кавоварки впораються чудово. Функція просто подачі гарячої води в них передбачена. Що відмінного у Power Espresso 20 Steel Pro, так це те, що це напівавтоматична кавоварка, яка має технологію Instant Cappuccino, що допоможе приготувати широкий спектр гарячих напоїв, включаючи капучино та американо одним легким дотиком кнопки. З особливостей цих кавоварок Cecotec цікавим, мені здається, режим енергозбереження, який автоматично вимкне прилад через 15 хвилин, а на дисплеї відобразиться функціональний індикатор. Також ці кавоварки обладнані функцією автоматичного очищення від накипу. Отже, як на мене, всі три моделі досить прості та зрозумілі, але при цьому функціональні та потужні. Тому ви сміливо можете обирати ту, яка більше до вподоби.
Зараз ми виведемо на екран таблицю з їх основними відмінностями, щоб ви візуально подивилися, в чому різниця. Від себе можу додати, що якщо у вас маленька кухня і немає місця для великої кавомашини, то рекомендую брати кавоварку Power Espresso 20 Square Pro. Вона крута по функціям, нічим не вступає іншим моделям, але при цьому дуже компактна. Повірте, її цікавий незвичайний дизайн точно здивує ваших гостей. Якщо ж у вас велика сім'я і вам треба потужна кавоварка з об'ємним резервуаром для води, так щоб раз залив і забув на певний час, то беріть Power Espresso 20 Barista Compact. В неї ще й сенсорний дисплей є. Ось. Оцю. Power Espresso 20 Steel Pro схожа на попередні моделі, але має свою унікальну фішку – напівавтоматичне приготування капучино. Це значить, що його можна приготувати лише одним натисканням кнопки, але цей процес все-таки краще купувати. Друзі, на цьому на сьогодні це все. Щоб подивитися ціну на ці та інші товари, переходьте на наш сайт за посиланням в описі до цього відео. Дякую, що були з нами та подивилися це відео до кінця. Буду вдячна за лайк, комент та підписку. До нових зустрічей!